Обуреним пожежникам керівництво ДСНС влаштувало хід у відповідь і повезло журналістів до однієї зі столичних пожежних частин. Тут клянуться, ніхто спеціально частину до приїзду знімальних груп не готував. І кажуть, в Києві є зразково-показові частини, втім, це не ця. У незразково-показовій частині показують ремонтовані кабінети і тренажерну залу з купою грамот і медалей.
Самі хлопці зварили це з автомобіля диски тормозні в якості блінів.
Тут є навіть більярдний стіл.
Ну, стіл більярдний — це по-багатому так.
Да.
Ходиш, дивишся і думаєш, не так уже й погано працюється пожежникам. Ось це другий поверх пожежної частини. Тут пожежники їдять, сплять і просто відпочивають. Ось ця кімната, якою тут пишаються найбільше. Тут є нові ліжка, вони красиві і дуже зручні, вони настільки нові, що на тутешніх матрасах ще є от така от навіть плівка, просто як з магазину. Таких кімнат кілька, утім сусідні вже не такі красиві. Тут ліжка продавлено від віку і застелено не так ідеально. І відразу видно, тут насправді сплять.
Ліжка зручні?
Ліжка, ну, якби <laughs> не дуже.
Ну, вдома зручніше, да?
Вдома зручніше, ну, але що маємо, те маємо.
У кінці коридору їдальня. Тут добрий ремонт, є навіть мікрохвильова піч. Утім, на цьому вигоди держслужби закінчуються.
Самі збираємося і готуємо собі.
Тобто ви самі собі закуповуєте продукти і їсте?
Да.
А держава вас не годує?
Ну, <laughs> я не можу відповісти на це питання.
Про справи пожежні охоче розповідає Сергій. Він один із тих, хто працює тут найдовше, вже 17 років. За це йому дали трохи ліпшу форму, ніж молодшим колегам. Утім, і та не ідеальна.
Одежа вообще, так що, мягко сказано. Ну, вот, смотрите.
Угу.
Рветься. Берцы это тоже. Это картон, блин. Ну, дивіться. Пресована бумага. Ось он, в воду встаєш, блин, ну, намокає.
Промокає, так?
Конечно.
Сергій розповідає, машини старі, на них ще Чорнобиль гасили. Їх постійно ремонтують. Зарплата 2000 гривень. І як на таке прожити? А тому, каже Сергій, нині пожежники працюють на ентузіазмі.
До нас французи приїжджали. Говорять, вам би ще нашу техніку, вам би ціни не було. Говорять, ви такі обезбашені. До нас австралійці приходили, це саме в часть. То сразу заглянули до нас у гараж і, ну, подивилися через ворота, то сказали, нічого собі у вас це саме музей.
Керівник пожежної частини розповідає, так живуть майже всі пожежні частини в Києві. Визнає, так не ідеально, так хочеться ліпшого, але ж усе працює.
Незважаючи на всі ці прикрі недоліки, які бувають, то наш колектив виконує всі свої завдання за Тим, що люди прийшли сюди працювати. Питання не вистачає, звісно, не вистачає.
Пожежники у цій рятувальній частині визнають, у них ще є сили і терпіння працювати, незважаючи на всі мінуси роботи. Кажуть, у них в частині ще дуже непогано йдуть справи. Є, де набагато гірше. В одній із таких частин побувала моя колега Олена Шевчук.
Аби перевірити реальний стан справ, ми навмання вибрали одну з пожежних частин Київської області. Зараз спробуємо сюди попасти. Щось не дуже хочуть пускати. Якщо в мене пожежа. А це, до речі, пожежна частина, яка відповідає за гасіння пожежі в Чорнобилі. Чекаємо вже 10 хвилин. Вікно відкрили, але спілкуватись з нами чогось не хочуть. Добре, пішли так. Нам потрібен начальник частини.
А як ви зайшли на об'єкт?
Мене звати Олена Шевчук, телеканал СТБ.
Да. Приємно. По питанню.
Доброго дня.
Доброго.
Хочемо подивитись, що я і як вас.
Чи ніякі коментарі, будь ласка. Прошу вас. Буде офіційний запит, будь ласка.
Добре. Ми відправили офіційний запит, прочекали ще кілька годин, але телефоном особиста секретарка голови ДСНС повідомила, двері в цю частину нам зможуть відчинити лише за 2 тижні. Та ми знайшли тих, хто має вільний доступ у пожежні частини всієї країни. Цим рятівникам терпець уже урвався. Найнеобхіднішого нема навіть у зоні АТО.
После обстрела.
Його звати Олегом із Донеччини. Останній рік гасить пожежі на самісінькій передовій.
Дебальцево вот это выезжали. Коммуна, Новогригорьевка.
Майже голіруч.
Под обстрелом выезжали, тушили дома, тушили технику наших войск. Вот. Доставали людей из-под завалов. И как я уже говорил, что доставать-то нечем. Одни железяки, ломы, все. И машины, которые протекают, одна машина на город, когда в ряд горит 10 домов.
Він один із перших вогнеборців, які повстали проти керівництва і все відверто розповіли в інтернеті. Флешмоб рятівників нині прокатився всією країною. Ось чого вони самі назнімали. Далі вже можна без коментарів. Полтава,
Ну вот, например, у нас это называется боевая одежда «Шторм». На самом деле это костюм рыболова. Я вот сейчас одет. Ботинки у меня сам купил, штаны купил сам, так как нам выдали форму. Сейчас я покажу.
Запоріжжя,
Колесо 6 лет с вот такой вот балябухой. Значит, можете представить, что будет, если она поедет и колесо лопнет.
У Харкові пожежники взагалі працюють будівельниками, а в Чернігові – поливальниками городів.
Поливати огород, я так понял, надо було комусь. І заказали ось цей автомобіль КАМАЗ, я водитель на цьому КАМАЗ. 8 кубов він.
Кран работает по договору, он работает 2 часа. На самом деле работает, допустим, 10.
А це вже Київ. У столичних багатоповерхівках ліпше не селитися.
У нас горит 18 этаж. Считайте, что с 19 по 24 Все люди погибли. Мы не справимся.
Побачене приголомшує героїв, які ризикують власним життям, аби врятувати сотні інших людей, тепер доведено до відчаю. Вони не скаржаться на зарплатню всього в 2000 гривень, просять лише приладдя для роботи. Та ось як усе це нам нині прокоментував головний рятівник країни.
На жаль, ми на сьогоднішній день маємо те, що маємо. І мінімально необхідна кількість техніки і обладнання для того, щоб служба виконувала покладені на неї завдання, на сьогодні в нас є. І я вас в цьому запевняю.
Не сподобалися скарги і обласним керівникам. За нетримання язика за зубами, каже рятівник Олег, довелося заплатити.
Меня на сутках вызывают резко на аттестацию. Мы едем в Краматорск, где она проходила, где и тогда временно отстраненный начальник главного управления меня встретил с такими приветствующими словами. Вот это, ну, не знаю, как выразить это чмо.
Атестаційної комісії хлопець не пройшов. Його звільнили, хоча жодної догани в бійця не було за всі роки служби.
Еще месяца два выдавалась грамота за професіоналізм та високі показники при проведенні антитерористичної операції.
Будь-яких пояснень, чому звільнили, не дають уже місяць. Решта бунтівників твердять, тепер теж під жорстким контролем. Та не здаватимуться. Обіцяють улаштувати всеукраїнську акцію протесту вже за 2 тижні. Олена Шевчук, Роман Крюков, програма «Вікна», СТБ.